Так що, слухаючи сьогодні, дивлюся, як Дух Святий веде це зібрання, знаєте, брат перед цим проповідував за віру, знаєте, і Господь, я тепер розумію, чому я сьогодні на цьому місці, знаєте, Господь сьогодні хоче укріпляти вашу віру. Сьогодні Господь хоче говорити в серця ваші, знаєте, і говорити вам сьогодні, що Він чує вас. І хоче вам сьогодні свідкувати за силу молитви, за силу вашої молитви, вашої материнської, вашої люблячої молитви, за силу молитви церкви. Хочу для початку трошечки засвідкувати про своє життя. Я перший раз познайомився з міліцією, мені було 5 років. Моє життя таке почалося, знаєте, бурхливо з 5 років. Я почав рости на вулиці, знаєте. Але я ще хочу також коротенько, не буду багато розказувати за свої похождення, просто коротенько зараз зачитаю місце списання. Це буде Євангелія від Іоанна, 8 розділ, 44 віршик. Ви від отця диявола і хочете робити похоті отця вашого. Він був людиновбивця від початку і не встояв у істини, тому що немає в ньому істини. Коли він говорить неправду, то він говорить те, що йому властиво, бо він лжемовець і батько неправди. І ви знаєте, це така характеристика, якою описує мене, особисто моє життя, Слово Боже каже, я був дитиною сатани, знаєте. Але ви знаєте, коли виповнилось мені 10 років, це був 2002 рік, почалася дуже хороша подія, відбулася в моєму житті, Господь дав покаяння моїй мамі. І з того часу почалася війна за мою душу, почалася духовна війна за мою душу. Знаєте, мені тоді було 10 років, я вів такий спосіб життя, я ріс на вулиці. Але ви знаєте, Бог дарував покаяння мамі, ви знаєте, і почалася в духовному світі боротьба за мою душу. І хочу зачитати такий прообраз, знаєте, це буде Діяння святих апостолів, 12 розділ, 5 віршика. Отже, Петра утримували під вартою у в'язниці, а церква ревно здійснювала молитву за нього до Бога. І ви знаєте, я так само, як цей Петро сидів у в'язниці сатани. Я був закований, знаєте, ланцюгами гріха. Але дивіться, що відбувалося в цей час, каже, церква ревно молилася. В той час, коли мене цей сатана тримав, знаєте, в своєму рабстві, церква ревно молилася. І далі каже, коли ж Ірод збирався його вивести, тієї ночі Петро спав між двома воїнами, скований двома ланцюгами, а вартові біля дверей стерегли його, стерегли в'язницю. Ви знаєте, також мене свого часу стеріг цей сатана. Він стеріг, знаєте, щоб я десь якось від нього не відійшов. Але дивіться, що далі. І ось став перед ним ангел Господній, і світло засяяло у в'язниці. Штовхнувши Петра вбік, він розбудив його, говорячи, вставай швидше, і кайдани спали з його рук. І ви знаєте, у 2022 році в мене відбулася така подія, ви знаєте, почалася війна 24 лютого, 25 лютого я приходжу в воєнкомат, думаю, знаєте, так, зроблю щось, хоч щось хороше, знаєте, в своєму житті, думаю, хоч якось, хоч щось хороше зроблю. І приходжу в воєнкомат, кажу, давайте мені автомат, я буду воювати. Вони, знаєте, вони вийшли, подивилися на мене, кажуть, Вадим, Ти куди прийшов? Кажу, як куди? Війна, кажу, давайте будемо щось, кажу, каже, йди звідси і не приходь сюди. Знаєте, я туди виходжу, в пару днів десь туди ходив, але так вони мені, коротше, в общем, сказали, не приходь сюди, ми тобі навіть не дамо лопату окоп копати. Все, забудься сюди дорогу, тобі сюди путі нема. Ти настільки хороший, що війни, ну, на війну ми тебе не візьмемо. Представте, який образ життя я вів, що мене навіть в армію не хотіли брати, щоб я десь ішов захищати, знаєте, нашу рідну, хоча в такий час, да, вроді би війна. Сьогодні багато хто якось хоче якось уникнути цього всього, а я сам ішов і мене не пустили. Ну, я розумію, що це були материнські молитви, і Господь ставив охрану свою, тому що він, мав, в нього був план для мене був кращий. Ще хочу також зачитати місце списання, це буде ще також 16 розділ. Вже брат сьогодні нагадував, знаєте, зачитував це місце списання, але я хочу його як прообраз свого життя зачитати. Це буде нам тепер за Павла і Силу. Він, одержавши і нанесши їм багато ударів, вкинули їх до в'язниці, наказавши в'язничному сторожеві надійно стерегти. І ви знаєте, і сатана свого часу теж наніс мені стільки ран сердечних, стільки цих ран, він моє так серце істерзав, знаєте, до ізнеможення. І дивіться, що далі каже, він, одержавши такий наказ, помістив їх у внутрішню в'язницю, а їхні ноги забив у колоди. І знову ми бачимо, що їхні ноги були в колоді. Знаєте, ці цепи, знаєте, цього гріха, вони не давали мені спокійно ходити, вони не давали мені рухатися, знаєте, вони не давали мені йти робити добро, на що мене Господь предназначив. І далі каже, близько півночі Павло й Сила молилися і співали, прославляючи Бога, а в'язні слухали. І тут ми бачимо знову силу молитви. Каже, Павло і Сила, вони не унивали, вони молилися, вони знали, що їхнє уповання на Господа, вони знали, що є той, хто в силі розірвати ці кайдани, і вони молилися, вони уповали на того, хто сьогодні сильний, хто сьогодні сильний розривати ці кайдани. Дивіться, що відбувається. А в'язничний сторож, і раптом стався великий землетрус, так, що підвалини в'язниці захиталися, і відразу відчинилися всі двері, і спали всі кайдани. Ви чуєте, що робить сьогодні сила молитви? Каже, відразу все поспадало, всі кайдани. І ви знаєте, в мене також було свого часу, я після цього, як от ходив в цей воєнкомат, знаєте, пройшло пару, ну, трошки часу, десь, можливо, днів 10, і спілкуюся зі знайомим своїм. Він був віруючий, знаєте, ми так давно його знаємо, він віруючий, він був в Польщі на той момент, і він каже, Вадим, я кажу, просто йому так розказуємо таку ситуацію, він так сміється, каже, Вадим, я тобі дам твій номер одному брату з церкви, побалакай з ним, він тобі каже, може десь там допоможе якось роботи, чи ж кажу, яку роботу, я ж кажу, ніде не працюю, в мене ж образ життя такий, що я не цей. Каже, я дав вже твій номер, ти там з ним розбирайся. Кажу, ну добре, знаєте, і це було в неділю, він вечором дзвонив, я був трошки зайнятий цими темними справами, знаєте, і зранку так стою, ну думаю, ну мені жалко, брат дав мій номер, я не хотів підводити цього друга, і перенабираю його, кажу, так, доброго дня, він, знаєте, каже, то я, каже, мені дав там такий-то, такий-то номер твій, каже, давай побачимося. Кажу, добре, давайте побачимося. Це було десь, я вам зараз так скажу, десь без 20 час.
А й там, знаєте, з друзями там кажу, зараз я прийду через 10 хвилин, мені треба з людиною побачитись, там вирішити питання, щоб, ну, оставити в покої. І ви знаєте, побачився з цим братом, він був з церкви, він мені почали ми з ним спілкуватися, він мені почав розказувати за Ісуса, як він увірував, він теж у в'язниці увірував, знаєте. Я так слухаю, думаю, добре, добре, давай вже будемо розходитись. І він мені так, знаєте, говорить, каже, їде в нас зараз на час дня молитва. І ви знаєте, зараз я так прочитаю тут таке місце списання, коротенько, це буде Марка 11 розділ. І коли вони наблизились до Єрусалима, до Віфагії та Віфанії, до гори Єлеонської, він посилає двох своїх учнів, він це Христос, і говорить їм, ідіть у селище, яке перед вами, і як тільки війдете в нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ніхто з людей ще не сідав, відв'язавши його, приведіть. А якщо скаже хто вам, що це ви робите, скажіть, Господь потребує його, і він відразу відійшле його сюди. Ви бачите, і Господь також свого часу послав свого учня по мене. Він каже, йди, відв'язуй його від цього гріха. Каже, я був як той осля прив'язаний цим гріхом до цього світу. Але Господь сьогодні по молитвах, знаєте, він по материнських молитвах, він по молитві церкви послав свого учня. І каже, йди відв'яжи цього осла, який прив'язаний гріхом до світу цього. І ви знаєте, цей брат мені каже, Вадим, поїхали, в нас є молитовне зараз зібрання на час дня. Ми, каже, молимося за Україну. Ви знаєте, я так в серці, я розумію, що це Бог мені вклав це. Кажу, та добре, їдемо, думаю, що ж мені там буде, знаєте, поїду вже, хай, щоб вже повністю, вже, щоб мене друг був довольний, що я вже от такий вже хороший, знаєте, хоч комусь, думаю, щось добре зроблю. І ви знаєте, я приїжджаю на всю молитву, здається, вода, так люди сьогодні багато знецінюють, да, отакі молитви. Здається, вроді би, що ж там, да, час молитви. Я так багато сьогодні чую, да, а що там той година, та не піду, да? Але ви знаєте, я прийшов на це молитовне зібрання. Я став на коліна. Чесно, я не пам'ятаю, про що я молився, я не пам'ятаю багато що з того, але я пам'ятаю одне, я стояв на колінах, ви знаєте, і Господь сокрушав моє серце. Ви знаєте, я вже зараз зачитаю такий прообраз, це буде з Ісуса Навина, 6 розділ. І сказав Господь, це з першого віршика, і сказав Господь Ісусу, ось я віддаю до рук твоїх Єрихон, і царя його, і хоробрих вояків його, і обійди навколо міста і обійдіть навколо міста всі здатні до війни, і обходьте місто один раз на день, і так роби 6 днів. І ви знаєте, це для мене таки Господь показав прообраз, що це стіни Єрихони, це моє кам'яне серце, знаєте, і Господь каже, обходьте сьогодні молитвами, обходьте сьогодні молитвами ці кам'яні серця, і каже, наше поле війни, це є наші дома молитви. І ви знаєте, я стояв там на колінах, ви знаєте, я чесно, я сокрушався, мене Господь, я понімав, що він руйнував оці стіни Єрихона, він руйнував оце кам'яне серце, і написано в Єзекіїля в 36 розділі, це буде 27-й віршик, «Вкладу до нутра вашого дух мій, і зроблю те, що ви будете ходити за установленнями моїми, а постанови мої будете дотримувати і виконувати». А з 26-й віршик, вибачаюся, «І дам вам серце нове, і дух новий дам у нутро ваше, і візьму із плоті вашої серце кам'яне, і дам вам серце плотяне». І ви знаєте, в той час, коли я стояв на колінах, і ви знаєте, я навіть чесно не пам'ятаю, про що я молився, але я пам'ятаю, як Господь робив роботу в своєму моєму серці, Господь. Я відчував цю роботу, я відчував те, що в моєму серці щось происходить. Мене сльози наверталися очима, знаєте, я їх стримував через силу, тому що мені було, знаєте, так, що думаю, що ж скажуть хлопці?
Що скаже сьогодні мені хлопчик, скаже, якщо мені розійдеться молва, що Вадим стояв на колінах і плакав. Ви знаєте, для мене це було, я стримував ці сльози, але Господь все одно, незважаючи на це, Він робив роботу свою. Ви знаєте, ця година молитви закінчилась. Вона закінчилась, я вийшов звідти новою людиною. Знаєте, яке в мене виникло перше бажання? У мене перше бажання, яке виникло, піти додому, відкрити Слово Боже і читати його. У мене перше бажання, яке виникло, це стати, піти додому на коліна і просити в Бога прощення за всі мої злодіяння. Ось що сьогодні робить сила молитви. І ви знаєте, я ще хочу зачитати нам Слово Боже, це буде послання до євреїв, 11 розділ. Ви знаєте, сьогодні нам також брат нагадував, да, за віру. І я хочу вам зачитати таке місце з Писання. Це буде 11 розділ, 13 віршик. Там написані такі слова. Усі ці вмерли з вірою, не одержавши обіцяного. Ми знаємо, про кого тут говориться, про мужів віри. Він говорить, перечисляє. Ми знаємо, що ті, хто вмерли, в ним їх числі і Авраам, який став батьком народів. І він вмер, не одержавши обіцяне. Ви знаєте, в 17-му році в мене така сталася подія. Вічність відійшла моя мама. В той час я знаходився в місцях позбавлення волі. Знаєте, навіть не зміг її похоронити. Це 17-й рік, бо вона вмирала. І ви знаєте, що Бог зробив через 5 років, Він дав мені покаяння. Вона вмерла, не побачивши обіцяного. Ви знаєте, сьогодні ворог хоче нас сьогодні обманити. Він хоче сьогодні нам сказати, що Господь нас сьогодні не чує. Але ви чуєте, що Господь робить? Він руйнує ці стіни Єрихона. Він сьогодні, Господь сьогодні проникає в серця, Він просвітляє, Він посилає своїх учнів, Він являє ангела в наші серця, в ці серця кам'яні. Ви знаєте, я вийшов з тієї молитви, я відчув нове життя, я відчув полегшення, я відчув те, що з мене спав цей тягар гріха. Ви знаєте, я там не стояв і не просив прощення, але Господь по молитвах. І ви знаєте, є таке місце з Писання, це буде Луки, послання до Луки. І там таке є, каже, за днів Ірода, царя Іудейського, був один священник із Авією черги на ім'я Захарія, і дружина його з дочок Ааронових, а ім'я її Єлизавета. І були вони обоє праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді та постанови Господні бездоганно. Каже Слово Боже, вони виконували всі заповіді, всі постанови Слова Божого. І каже, але не було у них дітей, тому що Єлизавета була безплідна, і обоє були літнього віку. І ви знаєте, я представляю їхнє состояння, вроді би все хождення перед Богом правильно, в чистоті ходили, ви знаєте, але отаке в них було. І я представляю, яке їхнє уповання, скільки молитв вони несли, скільки років вони молились, каже, вони були вже літнього віку. Да? І дивіться, що проходить, там воно відказує, як він в черзі своїй пішов в храм і каже, і ангел йому явився, він злякався, але ангел сказав йому, не бійся, Захарію, тому що почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета народить тобі сина, і даси йому імення Іоанн. І каже, почута твоя молитва. Ви знаєте, я знаю, що сьогодні, можливо, є тут на цьому місці люди, які вже десятками, можливо, років несуть на молитовних речах дітей, ось таких, як я, знаєте, і думають, що Господь сьогодні їх не чує. І сатана хоче сьогодні прийти і посіяти оце сім'я невір'я. Але Господь сьогодні каже вам, я чую кожного з вас. Я чую кожного з вас. І сьогодні наше, знаєте, я так, мене багато хто питав, о, тобі ж, напевне, мама розказувала за Бога. Я кажу, чесно, я з нею про Бога майже не спілкувався. Але ви знаєте, одного разу я, побачивши її Ну, подругу, вона сестра во Христі її, і вона каже: Вадим, якби ти тільки знав, скільки вона проплакала на зібраннях, скільки вона проплакала на групках, вона каже, кожне зібрання, кожну групку, вона каже, заявляла на кожному місці, за тебе ми молилися, Господь каже, моя мама каже, вона каже, всі 15 років, які була з Богом, вона всі, каже, кожен день вона стояла на колінах, вона проливала сльози за тебе, вона молилася, Господь каже, сьогодні до вас всіх, каже, і я сьогодні чую кожного з вас, і кожному, каже, прийде час, і кожного прийде він. І він кожне серце прийде сьогодні, він каже, сьогодні Господь до нас промовляє в серця наші, просто віруйте, каже, вони вмерли з вірою, вони вмерли з вірою. Наскільки важливо сьогодні, Господь, якщо навіть нас сьогодні відкликає, вмирати з вірою, що він каже, я прийду, вірою будеш спасений ти, і твій дім буде спасений. І ви знаєте, так сьогодні дуже важливо, сьогодні дивлюсь, Дух Святий сьогодні за віру сьогодні почав говорити. І сьогодні брат, знаєте, напоминав за віру, наскільки нам важливо мати цю віру. І Господь сьогодні хоче вас укріпляти, і сьогодні говорити вам сьогодні хоче. Він каже, я чую вас. Хай вам сатана, щоб вам не говорив, у вас є, каже, мої обітниці, каже, я з вами. Чи знаєте, я собі так деколи от задумую всі ці 2,5 роки, які я з Господом, я отако деколи стою і аналізую, каже, Господь, чи ти мав в чомусь нужду? Кажу, вообще ні в чому. Чи ти хоч раз в чомусь нуждався? Ні. Чи я, каже, невірний словом, кажу, вірний словом. Якщо я сказав, що я чую, я чую. Якщо я сказав, я з вами, він з вами, він кожен з вами. Можливо, знаєте, сьогодні таке тяжко, мені теж деколи буває тяжко. І я розумію, як брат наводив приклад за цих єгиптян, які, як виходив Єрусалим з Єгипту, да, море, вони бачать перешкоду. Але в цьому вони показали море, хто їхній Бог. І сьогодні нам важливо показати ворогу, хто наш Господь. Що наш Господь сильніше за ці всі окови, за це все темряву, він сильніше. Це світло, яке приходить в серця, воно просвітляє нас, воно дає нам нове життя. Ви знаєте, я це пережив на собі. І от я, знаєте, от я розумію, мене таке було, знаєте, мене така була можливість випала приїхати, знаєте, в табір сюди. І ви знаєте, перше моє бажання, Господь мені ложив в серце, Вадим, ти маєш свідкувати. Перше моє бажання, ви знаєте, але знаєте, що плоть каже? Вадим, ти ж приїдеш 2:30 ночі, що ти будеш робити до зібрання? І плоть каже, Вадим, дивися, є автобус, який приїжджає в 20 годин, собі приїдеш спокійно і все буде добре. А знаєте, що дух каже? Ти їдь, ти роби справу мою. І Дух сьогодні каже, святий, каже, ви обходьте, ви обходьте ці кам'яні серця молитвою, а я прийде час і зроблю роботу свою. І ви знаєте, я приїхав сюди, я спокійно прийшов в церкву, мені постелили, я зміг ще й пару годинок поспати, обновитися. І дивіться, наскільки Бог благий. І каже, їдь. І ви знаєте, я настільки бачу його велику волю тут, а знаєте, і я хочу дійсно вам всім побажати і всіх вам сказати, що Господь сьогодні чує кожного з нас. І не забувайте таких служінь, як молитовні. Це дуже важливе служіння в нашому житті. Каже Слово Боже, ви є воїни Христові. Каже, вдягніться во все оружие. Настільки сьогодні, знаєте, наше поле битва – це ось, це наші молитовні дома.
Наша зброя – це Слово Боже, яке нам дав Він. Він дав нам свої заповіді. Він сьогодні говорить до нас, каже, я чую кожного з вас, я чую кожну молитву. Але каже, всьому в свій час. Я не знаю, що було б, якби я покаявся, допустим, коли мама була жива. Я не знаю, що відійшло. Можливо, вона би охолола. А так вона була вірна Господу, вона уповала на нього все своє життя. І я зараз знаю, що вона сьогодні радіє. І кожен раз, коли я свідкую, знаєте, я знаю, що вона радіє, тому що вона показала своїм прикладом, що Господь чує молитви. І Господь моє серце просто сокрушив. Він не міняв там нічого, Він просто забрав це все старе, Він дав нове. Він дав мені це серце, яке сьогодні може любити людей. Він дав мені сьогодні це серце, яке сьогодні може уповати на нього. Він дав мені це. І Він дасть кожному серцю, хто на нього це уповає. І я вам ще раз і ще раз хочу повторювати, що Він чує. Чує вас. Можливо, нам деколи не вистачає терпіння. Можливо, нам деколи хочеться, знаєте, ми дивимося своїми очима людськими, але Господь все бачить. І Господь бачить, каже, кожне серце ваше, кожну нужду. Хай вас Господь благословить і допоможе вам. І пам'ятайте, Він чує вас. Хай вас ворог, як би вас не обманював, Він завжди з вами. Він каже, я ніколи вас не покину. Ніколи. Слово Боже, ніколи це все. Він завжди з нами. Все, його немає. Як би там що не було, Він завжди з нами. Можливо, деколи він в нашій лодці і спить, коли ці бурі йдуть, да? Провіряє нашу віру. І, можливо, ми навіть можемо бути деколи і маловірні, але Він все одно в цій нашій лодці. Він все одно з нами. Він все одно каже, я встану, прийде час і скажу цій бурі, вщухни, і вона вщухне. Просто довіряйте Йому. Довіряйте Господу нашому. Хай вас всіх Бог благословить. Амінь.